Друзі, сьогодні ми продовжуємо ревізію Оболонського району. Е, Дякуючи нашій ревізії, взагалі до того, як почалися проблеми з укриттями, мер приїхав в Оболонський і Подільський райони. Віталій Володимирович, є такий будинок, він знаходиться за адресою Пріорська, тринадцять. Е, тут такий дах, ніби як після обстрілів. А оце перегнивші дерев'яні перекриття. А коли йде вода і коли йде дощ, то воно просто стікає на людей, на всі їх квартири, на всю техніку, на все. Так виглядає дах будинку за адресою Пріорська, тринадцять. Це будинок тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року спорудження. Тут дуже романтична атмосфера. Фактично дах і квартири мешканців покриті лише картонками. Так виглядає сьогодні дах. Дуже приємно дивитися на зорі, е, через цей дах, хорошу погоду, але це все колись може завалитися на людей. Я не говорю про стан укриттів, я лише хочу показати гнилі дерев'яні перекриття. Шановний пане мер, е, те, що я казав сьогодні вранці, сімдесят один відсоток будинків житлового фонду ніколи не зазнавали капітального ремонту. Це жахлива ситуація.